До координаційного центру паралельного підрахунку голосів та підготовки до безстрокової акції невизнання виборів дві тисячі дванадцятого року, заснованого громадянським рухом «Спільна справа», у гостинному дворі сьогодні додалися афганці та чорнобильці, які восени дві тисячі одинадцятого року не змирилися з новими так званими реформами влади і активно протестували по всій країні. третього листопада дві тисячі дванадцятого року вони запевняють, що також будуть у столиці на Контрактовій площі.
Сьогодні абсолютно серед нашого середовища мені невідомо людей, які б відверто агітували за партію влади, які б віддавали свої голоси. Абсурд: в будь-якій цивілізованій країні влада, яка перебуває вже два роки і нічого не робить для покращення, як вони обіцяли, і стабілізації, мала б отримати, ну, не більше десяти відсотків. З логіки. Ми вважаємо, що фальсифікації були надто масштабні. І що фактично сьогодні ті відсотки, які отримала партія регіонів в багатомандатному окрузі, потрібно ділити навпіл, що це як мінімум. третього листопада багато ветеранів, учасників бойових дій Афганістану, чорнобильців, хотіли би висловити своє ставлення до результатів цих виборів. Тому ми хочемо сказати, що ці вибори нічого країні не дали. Сподівання на покращення після цих виборів абсолютно не варто очікувати. Ми виходимо і хочемо сказати.
Ліквідатори аварій на ЧАЕС, учасники бойових дій в Афганістані, яких влада за останні два роки позбавила законних пільг, не продовжували протестів цілий рік тільки через сподівання на чесні вибори і зміну політичних еліт. Але чисельні фальсифікації під час передвиборчої кампанії, а тим паче в день голосування, особливо із мажоритарними округами, не залишають для них іншого шляху, як домагатись невизнання виборів такими, що відображають волевиявлення більшості громадян України, і термінове проведення нових.
Нам приємно, що нас стає більше, і, безперечно, приємно, коли це чоловіки, які, в принципі, не, не з романтичних якихось міркувань, а з прагматичного усвідомлення того, що країна, яку нам пропонують залишити для себе і для своїх дітей, їм абсолютно не підходить. Ми думаємо, що насправді таких людей буде ставати більше, тому що фактично, ну, це, ці, ці вибори – це плювок в обличчя всьому суспільству, і ми маємо все ж таки відновити в країні демократичний лад, захистити себе, свої родини. Це наша спільна справа.